На зустріч підприємництву Академію бізнесу провели у Львові представники Райффайзенбанку «Аваль». У ній взяли участь банкіри, економісти, а також підприємці. Основна мета заходу, кажуть його організатори, зрозуміти, куди і як рухається бізнес, що необхідно для його розвитку, та яка роль у цьому процесі фінансових установ.
Як ми знаємо, наше законодавство і умови бізнесу в Україні змінюються досить часто. Тому ми хочемо бути більш відкритими для наших клієнтів, зрозуміти їхні потреби і дати їм можливість бачити нас і своїми колегами, партнерами.
Участь в Академії бізнесу взяли не тільки потенційні клієнти банку, але і давні його партнери. Серед них компанія «Фудс», що співпрацює з Райффайзенбанком «Аваль» уже майже п'ятнадцять років.
Даний успіх був можливим, звичайно, за е, такої пріоритетної, дуже вагомої фінансової підтримки саме Райффайзенбанку «Аваль». Адже навіть в умовах кризи дві тисячі восьмого року у нас були, я так подивилася по бухгалтерії, були задіяні водночас п'ять мільйонів доларів.
Директор департаменту малого та середнього бізнесу Райффайзен Банк «Аваль» Славолюб Джорджевич каже, фінансова установа, яку він представляє, справді тісно співпрацює із цим сектором економіки. Насамперед, це вигідні кредитні програми.
У нас есть двести пятьдесят тысяч клиентов. В сегментах количество клиентов стабильно. А мы нацелены, все наши программы нацелены на развитие клиента, на помощь клиентов. Последние два-три месяца наблюдаем понижение ставки по кредитным, по всем нашим кредитным программам.
Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук запевняє, для розвитку бізнесу все можливе робитимуть і посадовці.
Щоб ви мали можливість е, планомірно розвиватися, працювати і процвітати. Разом з вами процвітала і Львівщина, процвітало наше чарівне місто Львів, процвітали ті регіони, в яких ви працюєте.
Організатори Академії бізнесу запевняють, її проводитимуть на постійній основі, причому не тільки у Львові, але й по цілій Україні.